Святе Євангеліє від Луки. Євангелист Лука описує історію про те, як Ісус зустрівся із падшими ангелами, що осіли в чоловікові. Давайте послухаємо цю історію і побачимо, що ж з цього вийшло. І вони припливли до землі Гадаринської, що напроти Галилеї. І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене!» Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами й кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: «Як тобі на ім'я?» І той відказав: «Легіон, бо багато ввійшло в нього демонів». І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера і потопилась. Пастухи ж, як побачили теє, що сталося, повтікали, та в місті й по селах звістили. І вийшли побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових вдягнений та при умі. І полякались. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них. Великий бо страх обгорнув їх.
Він же до човна увійшов і вернувся. А той чоловік, що демони вийшли із нього, став благати його, щоб бути при ньому. Та він відпустив його, кажучи: «Вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог». І той пішов, і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус вчинив. А коли повернувся Ісус, то люди його прийняли, бо всі чекали його. Аж ось прийшов муж Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його. Бо він мав одиначку дочку, років десь із 12, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулась до краї одежі його, і хвилі тієї ж спинилася їй кровотеча. А Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: «Учителю, народ коло тебе он товпиться й тисне». Ісус же промовив: «Доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене». А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла й упала перед ним і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього, і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: «Дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі». Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: «Дочка твоя умерла, не турбуй же вчителя». Ісус же, почувши, йому відповів: «Не лякайся, тільки віруй, і буде спасена вона». Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова та батька дівчати та матері. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: «Не плачте, не вмерла вона, але спить». І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: «Дівчатко, вставай!»
І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила. І звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її, а він наказав їм нікому не розповідати, що сталося.